Шановні наші українські воїни, наші українські піхотинці, усі присутні в цій війні в повному сенсі слова народній війні. за незалежність України. Багато наших людей проявляють себе, мільйони людей, мільйони українців проявляють сміливість. Проявляють відданість нашій державі Україні, української ідеї, ідеї, що кожен народ має право на вільне життя. Але тільки народ, який реально захищає це своє право, захищає свою власну державу, здобуває повноцінну незалежність. Українці безперечно здобули її. Захистили нашу держава, наш народ України завжди матиме свій власний дім на землі, свої кордони на політичній мапі світу. Незалежність України підтверджена результатами нашої армії. В боях на різних напрямках від Гостомеля до Донеччини від Сумщини. Та Харківщини до Запоріжжя та Херсонщини на Курші. І всюди де є українські позиції, всюди, де захищається Україна, наша незалежність, наше життя, всюди воює і воює надзвичайно хоробро, український піхотинець. Всі, хто зараз в боях, всі, хто зараз на фронті в окопах всі, хто героїчно відбуває штурми ворог. Україна стоїть, бо стоїть українська піхота, б'ється, знищує окупанта, захищає та відновлює наші українські позиції, здійснює блискучі операції, які вже є заразковою частиною світової військової історії. Історії вашої історії сміливих. Я пишаюсь вами, я пишаюсь нашими українськими воїнами. Україна завжди буде вдячна кожному і кожній, хто своє життя присвячує захисту нашої держави. Українці завжди шануватимуть своїх героїв, людей, завдяки яким Україна витримала повномасштабний. Російський удар та втрималась серед вільних націй світу. Слава українській піхоті, слава всім нашим воїнам і, будь ласка, не забуваємо наших полеглих українців. і Я прошу зараз всіх присутніх шанувати хвилиною мовчання, пам'ять героїв України. Дякуємо їм. Дякуємо вам. Слава Україні!